Друзі, вітання! Ви на каналі DохідUA. Сьогодні говоримо про sale проекту BitLayer, що відбудеться на платформі CoinList. Розкажу про усі деталі та умови для участі, ну і, звісно, поділюся думками стосовно того, чи варто прийняти участь і скільки коштів заноситиму особисто я. Впевнений, що відеоролик буде цікавим та інформативним. За довгий час нарешті проект, який однозначно вартий уваги, тому сідайте зручніше, а ми починаємо. Розпочнемо ми з огляду Twitter-аккаунту, адже, безумовно, це візитівка для будь-якого криптопроекту. BitLayer – це в нас топ-проект в мережі біткоін. Взагалі, сама мережа не надто популярна з об'єктивних причин, а саме зручності. Ми усі знаємо, що транзакції з біткоїном наші зупинилися в минулому і поки що дану мережу не сильно то й розвивають. І незважаючи на те, що я двадцять чотири на сім в криптовалюті, якщо мене запитають, які ти знаєш проекти в мережі бі ті сі, то я назву, напевно, декілька, і серед них буде BitLayer, адже він вже доволі давно на слуху. Проект білдиться вже декілька років, очікували його виходу, і от нарешті, нарешті це відбудеться. Коли це відбудеться, ми не знаємо, і це можна віднести до негативу. Тобто, коли ми беремо участь в сейлі і не знаємо дати лістингу, це знову ж таки замороження коштів. Але по активностях, тобто ми бачимо, що зараз в них проходить спільна кампанія з Binance Wallet, то я очікую, що лістинг відбудеться вже найближчим часом. Вони бачать, що по біткоїну локальні хаї, ринок, в принципі, сприятливий, немає сенсу відкладати. Що стосується взаємної активності, це, як на мене, дуже круто, адже я вірю в те, що BitLayer потенційно можуть залістити на споті Binance, а це знову ж таки буст до впізнаваності і потенційного еф де ве. Ми до цього також дійдемо, коли будемо розглядати умови по сейлу. Якщо буде Binance, плюс, можливо, корейські біржі, такі як Upbit чи Bithumb, це, звичайно, додасть шансів на те, що буде хороша палка на старті, на якій ми, власне, зможемо зафіксувати свої токени. В принципі, по Твіттеру ви бачите все самі, якоїсь суперактивності тут немає, але проект справді впізнаваний, його знають, багато хто на нього підписаний. Що стосується Twitter скору, в мене питань немає, BitLayer – це не якийсь ноунейм, і, звичайно, через це він нам і цікавий. Далі у нас fundraise, а саме скільки коштів залучили на ранніх етапах інвестування.
Ну, CoinList нас мало цікавить, про нього поговоримо згодом. Що стосується seed раунду, то бачимо, що було залучено п'ять мільйонів. Власне, інвестори зображені, багато ангел-інвесторів, що зазвичай позитивний фактор, інвестував O K X Ventures і багато інших. І, власне, продовження серії А. Тут в нас основний інвестор Polychain Capital, хороший фонд. Те саме можна сказати про Franklin Templeton, інші фонди, чесно кажучи, не знаю. Загалом було залучено двадцять п'ять мільйонів доларів, що доволі достойна цифра і вказує на те, що BitLayer справді цікавий інвесторам. Бачимо, що ще доволі непогану суму буде залучено в рамках платформи CoinList. І нас насамперед цікавить ось цей раунд, де сто відсотків буде розлочено на Т Г Е. Це, до речі, один з ключових факторів, чому я знімаю даний відеоролик. Проекти з вестингами я зараз практично не розглядаю, адже мета на ринку дуже динамічна, і коли ви заходите в проект через те, що він хайповий, буквально за декілька місяців він може відійти в небуття. Натомість у випадку з BitLayer ми отримаємо всі токени одразу, зможемо продати їх і, сподіваюсь, зафіксувати прибуток. Ще можемо одним оком оглянути їхній сайт. Тут також все зроблено на добротному рівні. Знову ж таки, тут є їхні продукти, зокрема Bridge, Rollup і таке інше. Чесно кажучи, не впевнений, наскільки воно потрібно, але якось опановувати цю мережу все-таки варто і, в принципі, за біткоїном майбутнє, але в плані user-friendly їхня мережа, звичайно, далека від ідеалу. Тут потрібна інформація, безпосередньо Bridge, екосистемні проекти і так далі. Бачимо, є вибір мов. В цілому все адекватно, але є питання по тому, наскільки будуть масштабовувати мережу біткоїна. В принципі, це топ один проект в даній мережі, і якщо загалом в даної екосистеми є потенціал, то BitLayer повинен бути попереду планети всієї, що відповідно повинно пушити їхній токен. Знову ж таки, це вже більш довгострокові перспективи, але ми таким чином хеджуємо свої ризики, всяке буває, можливо, вони на лістингу не покажуть якогось потенціалу і доведеться холдити. Хоча для себе я таку стратегію не розглядаю і впевнений, що ми отримаємо швидкий прибуток і знову ж таки зможемо забути дану історію, сподіваюсь, з позитивним контекстом. Що ж, з представленням проекту, думаю, ми розібрались, тепер можна переходити безпосередньо до участі. Власне, ми перейшли на сторінку CoinList. Думаю, функціонал даної платформи вам уже знайомий. На жаль, її легендарність згасає, зараз інший час в криптовалюті і немає сейлів, які могли приносити там десятки іксів.
ще в дві тисячі двадцятому двадцять першому році. Нічого страшного, тим не менш, є проекти, які варті нашої уваги. І це, зокрема, bitlayer. Бачимо, що старт відбудеться вже завтра о вісімнадцятій тридцять. Якщо ви дивитесь даний відеоролик пізніше, вже в серпні, то немає жодних проблем, адже на івент виділено тиждень. Там їхній формат передбачає рівномірний розподіл, тобто ви можете зайти і отримати таку ж алокацію, як ті люди, які закидали в перші хвилини. Знову ж таки, як бачимо, ринок міняється і формати сейлу також. Що стосується того, в які проекти варто заходити, в які ні, то знову ж таки по bitlayer ви, в принципі, бачите, що проект впізнаваний, його можна віднести до тір один проєктів. Звичайно, він відстає за хайпом, за якимись там ел два рішеннями, топовими ел один блокчейнами і так далі. Сюди не інвестували сотні мільйонів доларів, але в цілому проект добротний. Знову ж таки, це на мою суб'єктивну точку зору. Натомість, от зараз завершується сейл по проекту OneFootball, і там перше, що відштовхує, це вестинг. Тобто там на лістингу ми отримаємо двадцять п'ять відсотків, все інше буде розблоковуватись лінійно, і, як я вже казав, дуже відштовхують ті проекти з вестингами, адже здебільшого їхні токени укатуються в дно, і потім ви клеймите якісь копійки. Саме тому по OneFootball не робив постів, не знімав відеоролик і в цілому не рекомендую приймати участь. Буду приємно здивований, якщо з цієї історії можна буде витягнути якісь ікси, але це вже не входить в мій ризик менеджмент, адже насамперед я хочу заходити в сейли з стовідсотковим вестингом, тобто я хочу отримувати токени одразу, зливати їх в день лістингу і відповідно фіксувати результат. По bitlayer впевнений, що він буде позитивним. Власне, давайте перейдемо до самого сейлу. Зараз ми можемо пройти так звану попередню реєстрацію. Ще декілька слів по тому, як створювати аккаунт CoinList. Дуже багато запитань, вони придумали купу нових пунктів, і я вже запланував створити окремий відеоролик, де детально покажу і розкажу, як проходити верифікацію, що вказувати і так далі. Зроблю його найближчим часом. Зараз не будемо акцентувати увагу на реєстрації. В принципі, ви можете спробувати, і я впевнений, що ви розберетесь. Також для нашої з вами зручності платформа нарешті запустила мобільний додаток, і ви можете його встановити і проходити все там. Тобто, як вам зручніше, я зазвичай працюю з комп'ютера і, відповідно, показую все вам тут. Що ж, давайте переходимо до сейлу. От ми, власне, і перейшли на сторінку івенту, бачимо, все тут гарно оформлено, красиві машини, це, звісно, добре, але нас цікавлять цифри.
Тут, знову ж таки, introduction, ви можете подивитись відеоролик, де все детально вам розкажуть, ключові хайлайти, чому BitLayer гарний проект, але це все, так би мовити, другорядно. Структура сейлу – це, власне, те, що насправді важливо. Насамперед, по датах бачимо, що все, як я і казав, все ж в дев'ятнадцять нуль нуль старт і завершення сьомого серпня, тобто рівно тиждень триватиме подія, часу буде вдосталь. Наступний момент – це ціна токену двадцять центів. Чесно кажучи, немало, і хотілося б побачити тут меншу цифру. Знову ж таки, така ціна дещо знижує апсайд на ікси, і об'єктивно проект повинен виходити в межах трьохсот-чотирьохсот мільйонів по еф де ве, тобто нуль три нуль чотири. Знову ж таки, хтось може запитати, невже ми тут не заробимо десятки іксів? Ні, друзі, це історія явно не про це, тут про консервативний прибуток. Ви можете взяти за приклад проект Wallet Connect, який виходив по такій ж самій оцінці, і фактично ми продавали свої токени по тридцять п'ять центів, якщо я не помиляюся. Знову ж таки, я б очікував чогось подібне із BitLayer. Тобто купили по двадцять, продали по тридцять п'ять, нехай мені підходить така історія. І, в принципі, я буду дуже задоволений прибутком. Звичайно, вірю в те, що якщо буде Binance і інші топові біржі, то можуть намалювати щось краще, і тоді взагалі буде дуже приємно, але хочу бути готовим до всіх сценаріїв і не завишаю свої очікування. Власне, будуть продавати два відсотки від саплаю, це доволі дефолтна історія. Те, що я казав, сто відсотків на Т Г Е, жодних вестингів, максимально швидка угода. По лістингу це к'ю три дві тисячі двадцять п'ятого року, третій квартал в нас завершується в вересні. Тобто до кінця вересня лістинг має відбутися. На мою думку, він відбудеться ще в серпні. Фактично причин, щоб затягувати, немає. Supply нас мало цікавить по лімітах, мінімалка сто доларів, максимально два мільйони, але зважайте, що тут в нас формат Filling Up from the Bottom, і він передбачає рівномірний розподіл. Якщо бажаючих буде більше, ніж сума, яку продають, то будуть розподіляти алокацію між усіма. Яка сума буде середньою, ніхто не знає, але я визначив для себе, що буду вказувати вісімсот доларів. На мою думку, це оптимальна цифра і плюс-мінус в такому діапазоні повинні роздати. Знову ж таки, ви можете заходити на сто, двісті, як вам зручно, натомість можете спробувати свою вдачу і обрати більшу цифру, там тисячу, тисячу п'ятсот, адже якщо величезного попиту не буде, то вам дадуть купити на цю суму. Ну, в мене є декілька аккаунтів, тому обрав для себе стратегію вказати по вісімсот і думаю, кожний з них пройде.
Власне, тут ще в нас інформація про utility і таке інше, токеноміка і так далі. В цілому токеноміка побудована адекватно, знову ж таки, є якийсь розумний розподіл, на лістингу не повинно бути якогось серйозного тиску на стакан продажів. Як буде на ділі, побачимо. Так, невеличка ремарка, хотів би додати стосовно аккаунтів на CoinList. От ви подивилися даний відеоролик і вирішили, що все, треба брати участь, зроблю декілька аккаунтів, занесу певні суми і зароблю. Це все так, але хочу наголосити на тому, що якщо ви робите аккаунти на CoinList, робіть їх виключно на найближчих людей, на своїх батьків, дівчину чи найближчих друзів, адже дуже часто CoinList відправляє запит на повторне проходження верифікації. І якщо ви пройдете курс на якусь чужу людину і потім не зможете її там змусити чи знайти, щоб вона вам повторно пройшла, ви відповідно втратите доступ до аккаунту. На жаль, такі кейси були в моїх знайомих, коли вони робили великі ферми, тому не повторюйте чужих помилок, краще створювати аккаунти на себе і на найближчих вам людей, тоді жодних проблем не буде. Наостанок хотів показати вам, як можна пройти попередню реєстрацію для сейлу, але забув, що я це вже зробив. Фактично нічого складного тут немає, ви підтверджуєте, що будете заходити з свого аккаунту, вказуєте як додатковий гаманець адресу з MetaMask, який ви використовуєте, ще там щось підтверджуєте і, власне, все. А вже коли стартане сам сейл, як я вже казав, о дев'ятнадцятій нуль нуль тридцять першого липня, тоді нам потрібно буде натиснути, що ви хочете прийняти участь, обрати суму, на яку ви хочете зайти, і безпосередньо підтвердити вашу участь. Також зважайте, що депозит на платформу CoinList виключно в мережі E R C двадцять. Не допускайте помилок, виключно ця мережа. Зручно закидати з O K X або M E X, там маленькі комісії, закидаємо U S D T або U S D C. Потім під час сейлу обираємо ту суму, на яку хочемо зайти. Зазвичай про результати повідомляють за декілька днів після завершення, і якщо ваша сума запиту буде більша, ніж ту, яку розподілили по аккаунтах, то решту вам просто повернуть, а на ту суму виділять алокацію. Також варто відзначити, що під час сейлу буде доступне поле промокод, куди можна ввести промо нашого каналу під назвою «Дохід». Залишу слово для промо в описі до даного відеоролику, буде вдвічі приємніше, якщо ви введете саме його.
Знову ж таки, наскільки це допоможе в участі сейлі, невідомо, але маркетинговий відділ CoinList говорить про те, що учасники, які введуть промокод, будуть мати пріоритетне право для отримання алокації. Тобто, знову ж таки, ваш аккаунт буде перший в черзі, ніж ті аккаунти, які беруть участь без промокоду. Плюс мені буде дуже приємно, що таким чином ви підтримали наше ком'юніті. Ну а потім ми усі разом будемо чекати лістингу, щоб продати свої токени та отримати прибуток. Що ж, друзі, на сьогодні це все. Сподіваюсь, даний відеоролик дасть відповіді на ваші запитання і допоможе прийняти рішення стосовно сейлу. Хто, як і я, буде заходити в сейл, то я вам, звичайно, бажаю прибутку. Сподіваюсь, що осінь буде бичою і, власне, ми отримаємо багато активностей, на яких можна буде заробити. Про найбільш цікаві з них буду знімати відеоролики та писатиму пости в Telegram. Вкотре дякую кожному, хто залишається частинкою ком'юніті DохідUA, і прощаюсь лише до наступних зустрічей.